Хочу вам підсвітити таку тему, що якщо ви починаєте вибирати себе і починаєте працювати з своїм тілом, ваш мозок помічає, що ви звернули фокус уваги на себе. І у вас змінюється життя не тому, що у вас попа стала красивішою, а тому, що мозок зрозумів, що ви обираєте себе. От ви сьогодні обрали себе, в середу пішли на тренування, в п'ятницю пішли на тренування. І мозок такий: ага, це важливо. І він розуміє, що ви важлива. У вас змінюється в голові шурупість така. І люди через спорт у мене змінюють своє життя не тому, що стала талія красивіше, а тому, що вони почали обирати себе.